Вітаю вас! На календарі 15 вересня, Міжнародний день демократії. З нагоди свята я запросила на розмову депутата Чернівецької обласної ради Віталія Мельничука. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Віталію, я вас і всіх нас, і наших телеглядачів вітаю з цим святом. І сьогодні ми з вами будемо говорити про таку омріяну і таку бажану в кожному суспільстві демократію. Що для вас взагалі значить це слово «демократія»?
Ну, це відповідальність влади перед суспільством, відповідальність громади перед владою і загалом це дотримання законності. Якщо цього немає, то будь-які відносини вони зразу падають на різні напрямки конфліктів, протистоянь, і це переходить деколи межу, так як воно сталося зараз в Україні.
Взагалі слово «демократія» походить від двох старогрецьких слів «народ» та «влада». Тобто демократія – це влада народу, так, ми знаємо. Взагалі, як ви бачите перспективи розвитку цієї влади народу, нашої влади в Чернівцях, на теренах Буковини загалом?
Ну, що на теренах Буковини, що на теренах України, хотілося б, щоб і влада, і громада відчули потребу спілкування між собою. Тому що ми останніх 23 роки незалежності України загалом тільки бавилися у демократію, деколи спостерігали її, як це роблять за кордоном, але самі не включалися в цей процес. Тобто є потреба відновити діалог між громадою і владою, відчути потребу розуміння один одного, і тільки тоді ми зможемо по-справжньому включитися у цей процес демократії.
Так чітко і все зрозуміло. А про Буковину, як ви можете сказати, розвиток демократії на Буковині? Тобто ви сказали загалом.
В нас на Буковині дуже народ такий, який готовий включитися у ці всі процеси, оскільки дуже багато людей були в Європі, знають, що таке демократичні стандарти. Але все впирається у відповідальність системи влади. Вона, як і раніше, орієнтувалася на великий капітал, так і зараз орієнтується на олігархів, які будують сферу відповідальності і фінансові потоки. Так само і на рівні Чернівців, районів є дрібніші структури відповідальності. Так люди хотіли би мати робочі місця, хотіли би впроваджувати свій бізнес, відповідально бути на бюджетних напрямках і в освіті, і в культурі, і в медицині, але все впирається саме у ці непрозорі схеми, які, на жаль, руйнують все суспільство в Україні.
От, власне, ви щойно торкнулися тієї моделі демократії, яка існує в європейських країнах, так? Тобто там, де є вільне волевиявлення народу, там, де захищаються права і законні інтереси людини і громадянина. Як на вашу думку, нам далеко до тієї ще європейської моделі демократії?
Ну, насамперед, треба захотіти це зробити одночасно і вищим керівникам і захотіти в собі щось змінити і простим людям. Тому що це зустрічний рух. Думаю, що не настільки довго нам прийдеться чекати. Ці процеси, які зараз мобілізують українське суспільство в зв'язку із конфліктами на сході України, я думаю, що семимильними шляхами формують українську націю як ту, яка зможе швидко відновити себе і відповідати демократичним стандартам. Адже без цього немає вхід у великий світ, і ми не зможемо тоді конкурувати із іншими країнами і бути сильними. Адже тільки сильний зможе і навіть в демократичному суспільстві виживати. Кожен відповідає за свої інтереси і їх цінує насамперед. Це треба врахувати.
А ви як політик можете якимось чином передбачити, коли ось ці демократичні стандарти стануть нарешті нормою нашого життя?
В чисто часовому проміжку враховувати, як відбудеться завершення конфлікту на Сході, адже від цього все буде відпочковуватися в Україні. Поки там не буде ладу, поки ми не зможемо на своїй землі, на Донбасі відновити цілісність держави, важко буде щось говорити на рівні всієї України. Адже Путін і Росія мають собі на меті, напевно, не тільки контролювати Крим і частину Донбасу, у них є далеко ідущі плани, які вони хочуть реалізувати. І нам треба враховувати геополітику цю, і, звичайно, наше керівництво мало би більш чіткіше вимагати від світового співтовариства можливості забезпечити Україну. Адже те, що ми позбулися ядерної зброї, і Великобританія, і Америка, ну, про Росію немає що говорити, вона ніколи не дотримує домовленостей, мали би забезпечити нам нашу безпеку. Цього немає. Треба чіткіше від них цього вимагати.
Пане Віталію, торкнімося трішечки виборчого права, адже реалізація виборчого права кожного громадянина – це як лакмусовий папірець справжнього демократичного суспільства, так? Вибори за відкритими списками, за пропорційною системою найближчим часом. Це реальність?
Справа в тому, що воно би могло бути реальністю і на цих виборах, якби була добра воля тих народних депутатів, які пройшли у цей парламент. Але оскільки вони в більшій своїй кількості відповідають на виклики через олігархічні структури, це важко в теперішній час сформувати. А прояв демократії саме і є прозорістю через відкриті списки тих людей, які добре можуть знати на місцевому рівні місцеві мешканці. Це тоді буде і вагомо для політичної сили, яка висунула авторитетну людину. Люди добре знають його і через порядність, і через те, що він відповідає тим функціям, які покладено на народного депутата, і може реалізувати те, що потрібно безпосередньо цій громаді. Це вже те, чим оперує Європа і світ довший час. Думаю, що наступні вибори в Україні парламентські мали б вже бути саме таким чином, пропорційною системою за відкритими списками.
Сподіваємося, що так вже буде на наступних виборах.
Будемо мати надію.
<laughs> На жаль, не ці вибори. Пане Віталію, неодноразово ми чуємо, що своє треба відстоювати, свою демократію треба відстоювати і за неї боротися. Тут ключове слово «боротися». Чи можемо ми зараз боротися за нашу демократію, власне, на Сході? Чи можемо ми усунути цей конфлікт демократичними принципами?
Боротися треба завжди. Завжди боротися і на рівні свого господарства, на рівні свого району, області і України загалом. Без боротьби немає реалізації твоїх помислів і так як для політичних перспектив твоєї програми. Тому я впевнений, що українська нація викристалізовується і зможе усунути тих, хто мішає їй реалізувати, в тому числі і єдиність держави на східному напрямку. Але це болісний процес через те, що, на жаль, на наш погляд, те, що потрібно, і введення військового стану, і відповідальності генералітету за рішення на рівні військових напрямків в АТО, і синхронізація роботи СБУ, Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони на рівні АТО. Цього, на жаль, не робиться, і через це страждають і військові формування, і гинуть люди.
От, власне, про військовий стан. Чи доречно буде, чи відповідає це демократичним принципам введення саме в цей час, те, що ми маємо так наразі в Україні, військового стану?
Ну, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зразу після президентських виборів практично криком кричало про потребу введення військового стану. Адже це зовсім інші стосунки в місті проведення бойових операцій. Це не зможуть тоді інституції державні, які в мирний час працюють, впливати на цей перебіг подій. Тоді комендантська година, відповідні структури можуть напряму вибивати тих же самих терористів і робити свою роботу. І найважливіше – це військові автоматично, згідно закону України про військовий стан, стають учасниками цього процесу і мають відповідно від держави всі передбачені в такій ситуації і пільги, і їхні сім'ї не будуть ображені. Адже зараз ми скрізь кругом зустрічаємо і поранених наших, зокрема і в нашому госпіталі, які не знають свою подальшу долю, яким чином їм чи прийде підтвердження того, що вони потрапили у своє поранення отримали у військовій цій, чи їм можуть написати, що вони, скажімо, отримали його Бог зна де, чи в Яворові, чи десь в Рівному, чи ще десь. При військовому стані цього би ніколи не було.
Пане Віталію, я би ще хотіла вашу суб'єктивну думку почути з приводу того, як сприймає демократичний світ агресію Росії проти України.
Як би то не було, нам бажано, щоб світ нас швиденько підтримав і дав нам всі важелі боротьби проти Росії, кожна країна слідкує за своїми інтересами. І для неї ці інтереси найперші. Якщо ми бачимо, що чи Європа, чи та ж сама Америка має якісь серйозні вигоди через спілкування із Росією, то дуже важко переконати тих же самих корпорацій інших країн, щоб вони могли ввести ті ж самі санкції, чи надати нам зброю, чи інші речі. Ми самі, на жаль, на даний момент, після того, як скинули режим Януковича, в дуже складній ситуації. Ми не маємо свого оперативного тактичного командування, свого якісного війська, якісної зброї, і дуже важко можемо опиратися цій величезній, третій в світі за якістю російській армії. Але тим не менше треба свої інтереси на рівні держави відстоювати насамперед. І це мають бачити і світові держави. Тоді вони більш активно зможуть допомагати і Україні.
Пане Віталію, і наостанок, демократична Україна очима сучасного політика.
Прояви демократії в Україні через те, що наша талановита нація, незважаючи ні на що, пробиває собі дорогу в майбутнє. Звичайно, ми зможемо, я впевнений, найближчим часом всі ці незгоди пройти. Громада буде тісно вимагати від влади дотримання законності, відповідаючи і сама тим принципам демократії. Талановиті люди зможуть творити в нашій Україні прекрасну державу. Я впевнений в цьому і думаю, що це буде найближчим часом, ближчими роками, може навіть і місяцями.
Пане Віталію, я сподіваюся, ваші слова реалізуються якомога швидше, і ми будемо справді жити в тому суспільстві, в демократичному суспільстві, і будемо мати насправді суверенну, незалежну, демократичну, соціальну і правову державу, як сказано в нашій Конституції, Конституції України. Я вам дякую, що ви висловили чітко свою позицію з приводу демократичного суспільства, демократичної України. Дякую вам і прощаюся з вами. А телеглядачам нагадаю, на календарі 15 вересня, Міжнародний день демократії. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.